Єремія, 48 розділ. На Моава. Так каже Господь Саваот, Бог Ізраїлів, горе місту Нево, бо воно поруйноване, Кір'ятім посоромлений, здобутий, посоромлений замок високий, заляканий. Нема більше слави Моаву у Хешбоні, лихе вимишляють на нього. Ходімо і витнім його із народу. Теж, Мадмене, замовкнеш і ти, та за тобою йде меч. Чути крик із Горанаїму, руїна й нещастя велике. Моав поруйнований, крик підняли аж до Цоару. Бо ходом в Лухіт підуть дороги з великим плачем. Бо на збіччі Горонаїму чути крик боязкий про руїну. Утікайте, рятуйте хоч душу свою, і станете, мов отой верес в пустині. Бо за те, що надіявся ти на вчинки свої та на скарби свої, ти також будеш узятий і підеш Кемош до полону, а разом із ним його священники та його зверхники. І прийде руїна до кожного міста, і не буде врятоване жодне із них. І загине долина, і погублена буде рівнина, бо так говорить Господь. Дайте крила Моаву, і він відлетить, і міста його стануть спустошенням, так що не буде мешканця у них. Проклятий, хто робить роботу Господню недбало, і проклятий, хто від крови на меча свого стримує. Спокійний Моав від юнацтва свого, і мирний на дріждах своїх, і не лито із посуду в посуд його, і він на вигнання не йшов, тому в нім його смак позостався, а запах його не змінився. Тому-то ось дні настають, говорить Господь, і пошлю я на нього розливачів, і його розіллють, і посуд його опорожнять, і дзбанки його порозбивають. І за Кемоша Моав посоромлений буде, як Ізраїлів дім посоромлений був за Бет-Ела, за місце надії своєї. Як говорите ви, ми хоробрі та сильні до бою, попустошений буде Моав, і до міст його ворог підійметься, і будуть добірні його юнаки на заріз, каже цар, що Господь Саваот йому ймення. Близький похід нещастя Моава, а лихо його дуже квапиться. Співчувайте йому всі довкілля його, і всі, хто ім'я його знає. Скажіть, як зламалося сильне це берло, ця палиця пишна. Спустися зі слави своєї і всядься в пустині, о мешканко, дочко Дівону, бо спустошник Моава до тебе прийшов і понищив твердині твої. Стань на дорозі й чекай, мешканко Ареору, питай втікача та врятованому кажи, що це сталося. Моав посоромлений, бо розтрощений він, ридайте та плачте, і звістіте в Арноні, що Моав попустошений. І суд ось прийшов на рівнинний цей край, на Холон, і на Ядзгу, і на Мефаат, і на Дівон, і на Нево, і на Бет-Дівтаїм, і на Кір'ятїм, і на Бет-Гамул, і на Бет-Меон, і на Карійот, і на Боцру, і на всі міста Моавського краю, далекі й близькі.
І відтятий Моавові ріг, і рамено його розтрощене, говорить Господь. Упійте його, бо пишався проти Господа він, і він з плюскотом упаде до блювотини своєї, і станеться й він посміховиськом. І чи ж для тебе, Ізраїль, не був посміховиськом цим? Хіба серед злодіїв був знайдений він, що ти стільки говориш про нього, то все головою хитаєш? Покиньте міста і пробувайте на скелі, мешканці Моава, і будьте, немов та голубка, що над краєм безодні гніздиться. Ми чули про гордість Моава, що чванливий він дуже, про надутість його і його гордування, про бундючість його та пику його серця. Я знаю, говорить Господь, про зухвальство його і про його балачки безпідставні. Робили вони неслухняне. Ридаю тому над Моавом і кричу за Моавом усім, зітхаю над людьми Кірхересу. Більш як за Язером я плакав, я плакатиму за тобою, виноградну Сімви. Галузки твої перейшли аж за море, досягли аж до моря Язера. Спустошник напав на осінній твій плід і на винобрання твоє. І забране буде потіха твоя та радість твоя, і виноградника із краю Моава. І вино із щавила спиню. Не буде топтати топтач радісний крик при збиранні, не буде вже радісним криком збирання. Від крику Хешбону аж до Еллале, аж до Ягацу нестися буде їхній голос від Цоару аж до Горонаїму, до Егелшеліїні, бо й вода із Немріру пустинею стане. І вигублю я з Моава, говорить Господь, того, хто для жертов виходить на пагірок, і Богові кадить своєму. Тому стогне серце моє за Моавом, немов та сопілка, і стогне серце моє, як сопілка за людьми Кірхаресу, бо погинули ті, хто багатство набув. Тому кожна голова облисіла, і кожна борода обстрижена на руках, у всіх порізи жалоби і на стегнах верета. На всіх дахах Моава і на площах його самий ламент, бо розбив я Моава, мов посуд, якого не роблять, говорить Господь. Як він розтрощений, плачуть, як ганебно Моав утікав, і як він посоромлений, і Моав став за посміх та пострах для всього довкілля його. Бо так промовляє Господь. Ось він, як орел, прилетить, і крила свої над Моавом розтроне. Міста будуть взяті й твердині захоплені, і того дня стане серце лицарства Моава, як серце жони породіллі. Із народів Моав буде вигублений, бо пишався проти Господа він. Страх та безодня та пастка на тебе, мешканче Моаве, говорить Господь. Хто від страху втече, той в безодню впаде. Хто ж з безодні підійметься, той буде схоплений в пастку. Бо спроваджу на нього, на того Моава, рік їхньої кари, говорить Господь. Втікачі знесилені будуть ставати у тіні Хешбону, бо вийде огонь із Хешбону, а полум'я з-поміж Сигону. І поїсть край волосся на скроні Моаву та черп синів галасливих. Горе Моаве тобі, загинув Кемошів народ, Бо сини твої взяті в полон, твої ж дочки в неволю. І верну я в Моаві долю наприкінці днів, говорить Господь, аж досі суд на Моава.